I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня. Да-да-да, сама не вірю, що вже кінець червня місяця. Повертаюся до вас з е, тижневими прогнозами, тому що минулий тиждень ми пропустили, точніше не ми, а я. <laughs> Вибачаюся. Ну все, повертаємося, і я думаю, що буде це вже більш регулярно. Е, так, е, на рахунок того, взагалі, який це буде тиждень, можна сказати, що тиждень буде таким е, амбіційним, тому що, в принципі, як ви пам'ятаєте з місячних прогнозів, я говорила про те, що е, багато планет збирається саме в знакові Лев. А ми знаємо, що Лев, він такий демонстративний знак, тому захочеться все, всі свої емоції показувати демонстративно. І тим більше там гендерні у нас планети, і Марс, і Венера, тому чекайте. Ще з того періоду, коли Венера перейшла в знак Лева, це у нас п'ятого червня відбувалося, ще тоді ви могли помітити, що відносини стали більш емоційними. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Так ми разом популяризуємо український контент. Вдячна кожному, хто підтримує, хто коментує. Вже ті, хто коментують регулярно, я вас пам'ятаю і мені дуже-дуже приємно. І також хочу наголосити на тому, напишіть мені, чи подобається вам новий формат відео, такий, як я придумала про знак асценденту. Чи ви дивитеся, чи вам цікаво, чи взагалі е, інформативно такі відео виставляти. Тому чекаю на ваші коментарі. Можете і під цим відео писати, все good, я все читаю. <laughs> Так, ну що, повертаємося тепер до тижня нашого і скажу, що він буде таким достатньо гарячим. Можна сказати, що всі емоції, як я й казала на початку, будуть проявлятися демонстративно. Добре, якщо це романтичні відносини стануть більш гарячими і будуть так розвиватися дуже стрімко. Але також може ставатися так, що у відносинах з вашими партнерами можуть бути якісь непорозуміння. Тому, в принципі, емоційний тиждень буде точно, але в якому руслі вже вибирати, чи в позитивному, чи в негативному, залежить, звісно ж таки, від вас. Але те, що буде він емоційний, то це точно. Тому раджу включати фантазію і все ж таки цей тиждень присвятити для того, щоб якось розвивати ваші відносини, а не допускати того, щоб в них проявилися якісь негативні такі якості. Ну а починається наш тиждень з понеділка. Починається наш тиждень з нового місяця, тому, в принципі, нові починання будуть достатньо гарно е, саме в цей період. Тому якщо у вас є якісь плани розпочати щось нове, Пропоную просто в цей день розпочинати, тому що коли, як не зараз, цей понеділок підходить. Знаєте, як ми завжди кажемо, розпочнемо з понеділка. Ось це саме той понеділок, з якого можна розпочинати. Взагалі ці, взагалі ці починання можуть ставати або бути такими фундаментальними, тому що Сатурн у нас в статиці зараз стоїть, тому ми, в принципі, можемо побачити чітко всі свої пріоритети по життю. Тому те, що ви розпочинаєте саме зараз, на цьому тижні, достатньо добре може фокусувати вас на якихось таких фундаментальних процесах, які будуть розвиватися надалі. Тому беріть ініціативу в свої руки і вирішуйте ті питання, де ви хочете проявити свою е, як це? Ініціативу. Ініціативу. <laughs> Тим більше саме в понеділок формується точний квадрат між Сонцем та Нептуном. Тому можу сказати, що тут прийдеться попрацювати над своєю мрією. І якщо ви відкладали все на довгий такий період, тому зараз уже не вийде відкладати якісь свої справи в довгий ящик, а все ж таки прийдеться їх пропрацьовувати. Тому проявляйтеся максимально і що ви в собі там в голові ем, плануєте, можете втілювати це в життя. Хочу наголосити, що саме в понеділок весь день місяць буде знаходитись в знакові рак. Тому захочеться відчути домашній такий спокій, взагалі побути з рідними, відчути турботу від рідної людини або, або, або від близької вам людини, тому такий буде достатньо приємний момент. Тому, в принципі, в понеділок захочеться зануритися в приємні такі життєві моменти. Тим більше, або відчути емоційну людину, яка зараз поряд з вами. Це може бути і ваша сім'я, або ваша рідна людина. У вівторок, в принципі, місяць також знаходиться в знакові рак, але вже тут не так безхмарно, як це було в понеділок. Тому що формується опозиція між Плутоном, а Плутон все ж таки дає оцю емоційну таку нестабільність, скажімо так. Тому, в принципі, понервувати у вівторок є така можливість. Але чи це будуть якісь приємні ваші переживання, чи негативні, вже також залежить від вас і від ситуацій, які складаються у вас в житті. І, звісно ж таки, як ми до них відносимося. Тому що кожна людина сприймає ситуації життєві свої по-різному. Тому, якщо ви навчаєтеся і вчитеся тому, щоб сприймати все легше, то, в принципі, навіть ситуації життєві не дають вам можливості вийти з зони комфорту. Ну, а ось середа у нас достатньо імпульсивна. Якщо ви пам'ятаєте мій прогноз, хто дивився для свого знаку зодіаку місячний прогноз на червень місяць, то пам'ятаєте, що саме після двадцятих чисел у нас розпочинається такий активний період. Це може бути активний період взагалі в романтичних відносинах, тому що і Марс, і Венера знаходяться, і тим більше місяць зараз заходить в знак Лева, і знаходиться там така фіктивна точка, яка називається Ліліт.
І вона, в принципі, також вносить різні страхи або такий незбалансований стан взагалі між гендерними цими планетами, тобто між гендерними людьми. І скажу, що також може відбуватися це і в сімейному колі, тобто недорозуміння також можуть відбуватися в цей період. Але, знову ж таки, як ми до цього відносимося? Хтось, можливо, навпаки, буде активно розвивати свої романтичні відносини і від цього тільки отримує позитивні зміни. Тож, як я кажу, все в наших руках. І взагалі ви могли помітити, що з п'ятого червня, коли Венера перейшла в знак Лев, то відносини з вашими рідними людьми, взагалі в сімейному колі, і могли якось покращитися або стати більш теплішими. Тому емоційний фон міг змінитися в кращу, в кращий бік. І також наголошую, якщо розпочинається якась ситуація саме зараз в сімейному колі або в ваших романтичних відносинах, то саме ось ці питання потрібно буде пропрацьовувати все літо і починаючи там початок вересня місяця, тому що Венера у нас буде ретроградною. Тому можете запам'ятовувати, що у вас зараз відбувається у відносинах і взагалі в вашому сімейному колі, тому що якісь зародження, те, що зараз розпочинається, потребуватиме взагалі вашої уваги все-все літо. Тому будьте уважними і слідкуйте за цим періодом. В четвер, в принципі, продовжуються ось ці тенденції, про які я говорила за середу, але в нас в четвер сонце переходить в знак рака. Тому, в принципі, всі стають достатньо емоційними, як в середині, так і в прояві е, назовні. Тобто ми навіть демонстративно можемо показувати всі свої емоції. Тому що коли сонце проходить по знакові близнюки, то ми дуже комунікабельні, дуже компанійські, можемо знайти будь-яку спільну мову з будь-якою людиною. А то, в принципі, тут включаються більше емпатичні наші риси характеру. Також, в принципі, починаючи з цього дня, формуються достатньо гарні аспекти для того, щоб розпочинати щось нове. Це, можливо, і стосується того, що розпочнеться саме з понеділка, але це може бути зовсім інша тематика. Скоріше за все, що це буде стосуватися саме вашої команди або ваших однодумців. Тобто ви тут не будете проявляти себе самостійно, не будете працювати самостійно, або якщо у вас і є такі думки, то я б радила все ж таки прислухатися до командної роботи або до інших людей. Тобто якусь інформацію також можна зібрати від інших людей, тому що вони можуть вам підказати або допомогти не тільки інформативно, а брати участь, наприклад, і в таких робочих якихось моментах. Тому користуйтеся також цим періодом для того, щоб досягнути якихось своїх поставлених цілей, тому що вони достатньо легко будуть досягатися і навіть ситуації життєві будуть допомагати вам, щоб досягнути ось цих всіх поставлених ваших задач.
П'ятниця – це той день, коли ми вже звикаємо до емоційно нестабільного стану, тому всі вже розслабляються і не так звертають увагу на те, що відбувається в них з емоціями, а вже більше фокусуються на робочих і таких деталізованих якихось питаннях. І також можна сказати, що можуть ставатися ситуації, коли вам прийдеться змінювати різко всі свої плани. Саме в цей день захочеться все розставити по поличкам, зробити все за графіком, все по правилам, але можуть ставатися такі ситуації, що, правда, вам буде потрібно буде змінювати або алгоритм ваших дій, або взагалі змінювати всі ваші плани. Тому будьте готові до того, що все не піде так детально і так продумано, як ви собі це плануєте в голові. Все ж таки прийдеться щось змінювати. Це стосується не тільки п'ятниці, це може і продовжуватись на вихідних, але будьте готові просто, що потрібно буде вносити якісь корективи саме в ваші дії. Якщо говорити ще про вихідні дні і не стосуватися саме тем форс-мажорних таких якихось ситуацій, які можуть ставатися в житті, то можна сказати, що в принципі субота така теж деталізована і може навіть бути робочою, якщо ви плануєте собі вихідний, але в цей день можна, правда, вирішити багато таких важливих для вас питань. Хоча і романтичні відносини, в принципі, теж складаються дуже добре, тому у кожному, звісно ж, вибирати, як проводити свій день, але будь-які плани можуть реалізуватися, як робочі, так і романтичні. Тому вибирайте самі, як провести саме цей день. А ось в неділю комунікація допоможе вам вирішити будь-які питання, тому сміливо використовуйте свої комунікаційні здібності і взагалі здібності домовлятися з іншою людиною, або взагалі знаходити спільну мову, тому що язик, як то кажуть, і до Києва доведе, але в неділю може статися навіть більше. Тому ваша комунікація, правда, зможе допомогти і розташувати інших людей до вас найкращим чином. А також в цей день можна вирішити будь-яку взагалі вашу поставлену задачу, не дивлячись на те, якою б вона не була розфокусованою або якою розмитою ви б її не бачили. Можливо, ціль у вас чітко не поставлена, але в принципі ваші комунікаційні здібності допоможуть вам дійти до цієї цілі, навіть якщо ви не бачите в цьому однозначного такої перспективи саме в цей момент. А також хочу наголосити, що саме в період вихідних днів можуть додатися якісь страхи з приводу саме романтичних відносин або взагалі, знову ж таки, відносин з вашою родиною. Тому е, скажу так, що гендерні планети, про які я вам говорила, це Марс та Венера, зараз зустрічаються в одному знакові.
І між ними стоїть оця фіктивна точка Ліліт, яка вносить свої корективи. Вона може вносити як страхи, так і якісь непорозуміння, якісь незрозумілі ситуації. Тому скажу, що не потрібно, знову ж таки, додумувати і придумувати, краще все ж таки діалогом дійти якоїсь згоди. Тому якщо у вас виникають якісь питання до вашого партнера або взагалі в колі сім'ї, до рідних вам людей, то краще за все вирішувати це, звісно ж таки, діалогом. Тому що е, фантазія в кожного працює по-своєму. І ми, звісно ж таки, можемо не бачити всієї ситуації, а надумувати собі якісь страхи, яких насправді немає. Тому е, спілкуйтеся, запитуйте і виясняйте всі відносини саме в режимі діалогу. Ну що, а наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень пройшов достатньо емоційно, але в хорошому ключі, тобто на таких позитивних емоціях, чого кожному із вас бажаю. Зустрінемося з вами зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!